Покропи, батеньку, зелен барвінок, щоби з нього сплести молодій вінок. Вінкоплетення – традиційне святкування перед весіллям. Цього дня молода прощається із своїми подругами, бо відтепер їх розділятиме суспільний статус. У селі Великі Чорнокінці Чортківського району обряд плетіння весільного вінця особливий. Його відродили учасники ансамблю «Оксамит».
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер насіяв, дощ поливав, йдуть на вінки дівчата. Вітер насіяв, дощ поливав, йдуть на вінки дівчата. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали. Ой, не журись, матусю, що нам навідаюся, доля дівоча заміж іти, до весіля готуйся, доля дівоча заміж іти, до весіля готуйся. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали. Врода йде з красою, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розквітав весною, вже той барвінок щастя приніс, що розквітав весною. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що Від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, вони ще ніколи весело не грали.
Стала молода Світлана перед Господом Богом, перед своїми батьками, перед мамою, татом, перед дідусем і братом, перед дружками, перед хресними батьками, перед усіма нами і просить благословенства по першому разу.
Най Бог благословить щастям, здоров'ям і долею доброю.
Стала молода Світлана перед Господом Богом, перед своїми батьками, перед мамою, татом, дідусем і братом, перед дружками, перед хресними батьками, перед усіма нами і просить благословенства по другому разу.
Най Бог благословить щастям, здоров'ям і долею доброю.
Стала наша молода Світлана перед Господом Богом, перед своїми батьками, перед мамою, татом, перед дідусем і братом, перед дружками, перед хресними батьками, перед усіма нами і просить благословенства по третьому разу.
Най Бог благословить щастям, здоров'ям і долею доброю. Мовить матінка, мовить, най Господь благословить, ще й пречистая мати буде нам помагати, віночок зачинати. Мовить матінка, мовить, най Господь благословить, ще й пречистая мати буде нам помагати, віночок зачинати. Червоне ябко, чорне зеленце, прийди, братчику, братчику, серце, прийди, братчику, братчику, серце. Прийди, братчику, братчику, серце, приший стебельце в корону сестрі, приший стебельце в корону сестрі. Приший стебельце сестрі в корону, щоб вона знала, що має оборону, щоб вона знала, Що має оборону. Грайте ми, музики, коло стола стою, ми плетем віночок на Світланку свою. Ми плетем віночок на Світланку красну, щоби ми і сплели годиноньку щасну. А я встала рано, а ще не світало, а на нашій хаті зозуля кувала. Зозулько, зозулько, чом так рано куєш ти, певне, на мене не славоньку чуєш. Якби не чувала, то би не кувала, але ти не скажу, бо будеш плакала. Ой, там за горою явір з калиною, ото мені добре бути дівчиною. Молода дівчина, та як та пташина, куди захотіла, туди полетіла. Чи на весілечко, чи на забавоньку, ніхто ми не скаже, іди додомоньку. Світланко, сестричко, як тобі здається, що мися лишаєм, а ти віддаєшся? Що мися лишаєм, будемо гуляти, тобі, молоденький, буду світ в'язати. Зав'яжеш ти свіці віднині до віку, візьми тя, миленький, під свою опіку. Світланко, сестричко, на що ся падаєш, чи на той маєток, чи гота кохаєш? Я його полюбила, я його покохала, щоби ми сусіда літ не рахувала. Одна каже Двадцять друга, 24, вистися, вороги до верби вчепили. До верби вчепили, до сухого дуба молода дівчина, то людська обсуда. Вороги, вороги, як вам догодити, чи в білім, чи в чорнім до вас виходити. Беруся на біло, кажуть, гафуєшся, беруся на чорно, кажуть, лінуєшся. На ставі, на ставі пливе лебедичка, гарний той віночок, що плете сестричка. Швагруню, швагруню, ми би тя просили, щоби наша сестра з тобою не бідила. Щоби не бідила, щоби не плакала, щоби серед ночі вікном не втікала. Щоби не втікала вікном поза браму, щоби не кричала, рятуйте мня, мамо. Бо тато далеко мама не почує, а ти молоденька в людях заночуєш. Напиймося, швагри, горілки гіркої, тільки прошу, швагри, не бий сестри мої. Бо моя сестричка, як срібна роса, вона так облетить, як жито з колося. Колос весь облетить, солома чорніє, як будеш їй бити, личенько змарніє. Бо наша Світланка, як срібна карта, як будеш їй бити, то її не варта. Як будеш їй бити сім раз на годину, скажи, що її любиш, як малу дитину. Як будеш їй Бити сім раз в одне місце, то їй буде любо коло тебе сісти. Як буде тя бити, то будеш терпіла, бо ти молоденька, сама його хотіла. Світланко, сестричко, чого ж не весела, може, хотіла хлопця із рідного села. Того, що любила, стоїть за дверима, того, що не знала, миленьким назвала. Понад нашу хату летів качур дикий, хто любив, а не взяв, тому жаль великий. Зелений віночок, рута зелененька, ото ми пасуєш до мого личенька. Дивуються люди, що того дівочу, а я свою косу плота не городжу. Плота не городжу, ані чисто кіли, я косу шаную, як в городі зілля. Як була би знала, що піду від мами, була б не садила ружу під вікнами. Ружу посадила, ружа ся розцвіла, а я своїй мамі жалю наробила. Дівчата, дівчата, чого сумуєте, хлопці потаніли, а ви не знаєте. Хлопці потаніли, чорткові на ринку за рубель 15, ще й 10 до чинку. За наперсток маку, за кілішок солі, такий гарний хлопець, най го колька сколить. На ставі, на ставі пливе лебедова, гарний той віночок, що вшила братова. На ставі, на ставі пливе лебедичка, гарний Віночок, що сплела сестричка. Квіти мої милі, у пригоді станьте для мого милого мене заквічайте. Сестрички, подружки, коліжанки милі, тепер розійдемось, як голубки сиві. Зійдемось, подружки, ще не раз зі мною разом не зійдеться гора із горою. Горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете, під білий вельон з кільцями, під білий вельон з кільцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями.
Добрую годину починати, в хату занесли уже стілець, заплетіть ми косу, моя мамо, щоби розчесати під вінець. Заплетіть ми косу, моя мамо, щоби розчесати під вінець. Заплетіть ми косу, моя мамо, ви для мене все життя взірець. Заплітали косу ще з дитинства, а сьогодні вже під вінець. Заплітали косу ще з дитинства, а сьогодні вже йду під вінець. Що чекає у житті новому, чи буде кохання без кінця, чи опором милий буде всьому, мрія і надія він моя, чи опором милий буде всьому, мрія і надія він моя. Добрую годину починати, в хату занесли уже стілець. Заплетіть ми косу, моя мамо, щоби розчесати під вінець. Заплетіть ми косу, моя мамо, щоби розчесати під вінець. Многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай Боже вам, многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай Боже вам, многая, многая, многая І многая літа, многая літа, многая літа, хай буде Боже воля твоя.